Зміни у догляді за шкірою ви зазвичай робите з приходом осені. А якщо говорити про продукти, скажімо, які можна порекомендувати для зволоження шкіри в осінній період, що можна тут назвати?
Це, звичайно, крема, які містять в своєму складі цераміди, ніацинамід. Вони будуть покращувати колір шкіри, зволожувати її, давати їй живлення і покращувати її еластичність.
А якщо говорити про практичні рекомендації, скажімо, наскільки потрібно восени робити маски і з натуральних продуктів, і якими ці маски можуть бути?
Ну, з натуральних продуктів я не дуже <laughs> люблю робити маски, я все ж таки.
А чому? А до речі, чому?
Ну, дивіться, в складниках тих самих професійних косметичних засобів також є натуральні компоненти. Майже всі якісні крема – це витяги з рослин, тобто це і є натуральні компоненти, але вони вже зміксовані, мають гарну рецептуру для оптимального вирішення ваших проблем. Тобто ми не знаємо, чи в нас не буде алергії, якщо ми зробимо відбілюючу маску з лимончиком. Якщо ми захочемо огірочок на очки покласти, то я думаю, <laughs> нічого страшного не буде. Але все-таки якісь маски з такими достатньо активними, звичайно, активними, агресивними компонентами я б не радила робити, тому що вони можуть принести більше шкоди, аніж користі.
Агресивними компонентами. А якщо говорити про маски, на що ми маємо звернути увагу, коли ми, скажімо, хочемо купити маску в магазині? Ми на щось маємо там звертати увагу, якось бути більш такими, скажімо, уважними?
Я думаю, що перш за все ми маємо підбирати маску, зважаючи на наш тип шкіри. Тобто маска, яка підходить для жирного типу шкіри, не підійде для сухого, тому що вона, можливо, має містити компоненти, які будуть, навпаки, підсушувати шкіру ще більше. Тобто ми не допоможемо шкіру зволожити, а навпаки ще зробимо гірше для неї, ще більш сухою.
Угу. Маски для обличчя, які корисні восени? Тобто, які там мають бути компоненти саме для осені?
Я б сказала, що маски взагалі це така історія, яка має робитися на протязі року. Влітку ми більш робимо очищуючі, звужуючі пори. А восени ми можемо вже додавати якісь більш активні компоненти, причому для усіх типів шкіри. Але бажано, звичайно, працювати з косметологом, щоб він вам якісно підібрав. Якщо ми обираємо самі, то Якщо там міститься гіалуронова кислота, це не буде зайвим для будь-якого типу шкіри, ніацинамід і цераміди. Лише треба зважати для жирної шкіри, щоб там було якомога менше масел, також для комбінованої, а для сухої шкіри та нормальної якомога більше гіалуронової кислоти.
Мгм. Як обираєте засоби для очищення шкіри восени?
Восени можна вже більш додавати активи, як я сказала, але вони не мають бути у кожному засобі. Тобто, якщо ми обираємо гель для вмивання з кислотами, то в кремі їх вже не має бути, і також у тоніку їх також не має бути. Індивідуальні випадки можуть коригуватися, звичайно, але зазвичай ми обираємо з активами щось одне. І вже можна більше в професійному і домашньому догляді робити більш агресивні пілінги та решту засобів.
Мгм. Якщо нагадати просто нашим слухачам, глядачам, яким є механізм правильного, скажімо, догляду за обличчям? Що ми спочатку маємо зробити, коли встали, піднялися з ліжка, як ця процедура має бути, скажімо, одна за одною? Що ми маємо?
Якщо ми зранку говоримо, ми наносимо на зволожену шкіру гель для вмивання або пінку, гарно її вмиваємо, потім, не промокуючи обличчя рушником, зразу протираємо її тоніком за типом шкіри і наносимо зволожувальний крем. Також між тоніком і кремом ми вже можемо наносити якісь сиворотки зволожуючі або емульсії. Якщо ми говоримо про вечір, коли ми використовуємо вже декоративну косметику, то обов'язковим першим етапом вмивання в нас буде демакіяж. Я навіть в Instagram виставляла таке відео, де провела дослід, як виглядає шкіра з демакіяжем і як, коли ми наносимо просто гель для вмивання. Тобто це дуже важливий етап, який дуже багато дівчат, жінок опускають і не роблять цього.
Суттєва різниця.
Суттєва різниця, звичайно, тому що гелі для вмивання не всі застосовані для того, щоб знімати декоративну косметику. Часто це осінь, зима, ми беремо більш плотні текстури тонального засобу, вони є жиророзчинними, просто гелем звичайним для вмивання не завжди їх можна забрати зі шкіри. Як наслідок, шкіра недоочищується, забиті пори, комедони, висипання і всі неприємні наслідки, виходячи з цього.
Сонцезахисний крем восени. Чи варто його змінювати саме восени, тим, яким користувався раніше? І взагалі, чи варто сонцезахисний крем, скажімо, користуватися восени?
Звичайно, сонечко світить нам цілий рік. Просто якщо ми влітку використовуємо більш такий серйозний захист, там SPF 50-80 для дуже світлої шкіри, наприклад, то восени ми можемо змінювати більш легкі текстури, там SPF 20-30. Дуже часто такі засоби вже є в доглядових кремах.
Мгм. А які помилки, скажімо, в догляді за шкірою обличчя восени є найпоширенішими?
Ну, те, що люди не змінюють свою доглядову косметику, продовжують користуватися тим, що вони користувалися влітку, і вони недоотримують правильного живлення і зволоження шкіри. Такі міжсезоння, коли в нас зараз починається вітер, холод, дуже так агресивно впливає на шкіру, вона може реагувати по-різному від сухості до висипань.
Мгм. А як харчування, скажімо, впливає на стан шкіри восени, які зміни в раціоні ми маємо внести?
Ну, не тільки восени, а й цілий рік харчування дуже сильно впливає на нашу шкіру. Якщо ми недоотримуємо жирних кислот, клітковини, овочів, тобто наш організм не функціонує так, як потрібно, корисні компоненти не всмоктуються, недоотримує те саме зволоження, відповідно, наша шкіра починає в'янути, з'являється такий тьмяний колір, зменшується зволоження, еластичність, з'являються мілкі зморшки, такі речі. І, звичайно, я б радила 2 рази на рік, якщо ми знаємо, що ми не харчуємося гарно, так, як має бути, приймати вітамінний комплекс, який вам назначить ваш лікар.
Мгм. А якщо говорити саме про харчування, які продукти найкраще впливають, скажімо, на колір шкіри? А це молочні продукти, чи це зелень, це якісь там овочі, фрукти?
Ну, базові, такі, як то кажуть, тарілка здорового харчування. Це риба, каші, овочі, які ростуть в нас, звичайно, зелень. Зелень – це, як мені колись сказав нутриціолог, це такий віничок нашого організму. Тобто, якщо нам потрібно мати гарне травлення і гарний колір шкіри, Це обов'язковий елемент харчування.
А чи рекомендуєте ви, скажімо, проводити пілінги або пілінги саме в цю пору року, якими вони можуть бути?
Саме в цю пору року ми можемо приступати до більш активних пілінгів. Це така пора пілінгів, я би сказала. Влітку ми робили більш такі ніжні, поверхневі. Зараз ми можемо спускатися все глибше-глибше по шкірі і працювати більш в глибоких шарах і відлущувати відмерлі клітинки там, де нам потрібно.
Мгм. А як справлятися, скажімо, з сухістю шкіри, яка часто виникає восени? Які тут поради можна дати?
Ми можемо додати, наприклад, в догляд, якщо ви користувалися кремом і він гарно діяв, взагалі дуже довго не можна користуватися, це так, півроку, 3 місяці максимум. Можна додавати зволожуючі сиворотки, ще є такі, називаються бустери на основі гіалуронової кислоти. От саме зволоження – це оптимальне таке рішення. Ну, звичайно, і професійні ін'єкції у кабінеті косметолога, якщо це вже вікова шкіра, чи просто вона потребує зволоження, ніколи не будуть зайвими.
А наскільки часто, скажімо, зараз жінки роблять ін'єкції у косметологів? Це більше, ніж, наприклад, там декілька років тому?
Я думаю, що так. Вже люди перестали боятися, вони розуміють, що, по-перше, має бути не тільки краса, а і здоров'я шкіри. І як ми подіємо зовні пілінгами чи масками, ми ніколи не зможемо так подіяти, як ми подіємо голочкою. Тобто ми прямо туди, куди нам потрібно, в середній шар шкіри, в дерму доставляємо корисні речовини. Чи це вітаміни, чи це гіалуронова кислота, чи це якісь продукти, за допомогою яких ми боремося там з пігментацією чи висипаннями. Ми доставляємо прямо куди потрібно. І це, звичайно, діє швидше, але я за комплексну роботу на поверхні, всередині. Шкіра ж це в нас такий великий, достатньо, найбільший орган нашого організму. І діяти ми можемо також з різних сторін, так би мовити.
А які поради можна дати для підтримки, скажімо, здорового вигляду шкіри, обличчя під час зміни сезону?
Перш за все, це пити достатню кількість води. Про це дуже багато хто забуває і багато кому важко дається перевчити.
Тобто не замінювати кавою, там, чаєм, саме мова про воду.
Звичайно, звичайна питна вода. Ну, кому важко пити звичайну воду, можна почати з газованої води.
Це також не є помилкою, але це обов'язково ми розраховуємо за нашою вагою, скільки нам потрібно водички, і кожен день її п'ємо. Тому що ніякі обмінні процеси не можуть в нас якісно відбуватися. Ми на 80% складаємось з води. Відповідно, якщо ми її не доотримуємо, як ми можемо хотіти, щоб в нас все гарно всередині функціонувало?
А ще хотіла запитати про кубики з льоду. Вони теж популярні, багато жінок їх роблять, скажімо, з трав. Наскільки вони підходять для різних типів шкіри? Чи можна, я маю на увазі, кожному користуватися саме кубиками з льоду?
Нікому не можна користуватися кубиками з льоду. Це колись така давнішній рецепт краси, але коли ми прикладаємо лід до шкіри, ми заставляємо її стресувати дуже сильно. І перепад такий різкий для неї не буде корисним, що би ми туди не заморозили. <laughs> Тому я за те, єдине, що може подіяти якийсь там кубик льоду, це набряки зняти.
Угу.
Ну так, але все одно це буде стрес для шкіри.
Я дуже дякую за таку цікаву розмову і нагадаю, що сьогодні ми говорили про догляд за обличчям восени. Говорили з нашою гостю, це лікар-косметолог Аліна Софина. З вами була Ірина Булгакова. Бережіть себе, на все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.